Зберегти ментальне здоров'я та підтримати тих, хто чекає рідних з війни. Перший добровольчий хірургічний шпиталь уклав меморандум про співпрацю з громадською організацією «Дружина воїна». Усе для того, щоб пришвидшити реабілітацію і подолати кризу, яку в українців викликала війна.
Перший добровольчий хірургічний шпиталь створений як об'єднання людей, які вже прийшли сюди з ідеєю допомагати українцям, які постраждали від війни, справитися з тою кризовою ситуацією, яка зараз є. І десь оця співпраця буде нам, кожному з нас, давати реалізацію внутрішнього мотиву, з яким кожен сюди прийшов. Власне, допомагати українцям, які постраждали від війни.
Відтак, завдяки цій співпраці дружина воїна матиме змогу проводити зустрічі з психологом у приміщенні першого добровольчого шпиталю у середмісті Івано-Франківська. Окрім того, з людьми працюватимуть психотерапевти цього медзакладу. Фахівчиня Анна Галущак каже, родини військовослужбовців – це особлива категорія людей, які часто забувають подбати про себе. Однак саме вони постійно перебувають у стані стресу та напруги.
Вони є тим самим тилом. І бути міцним тилом – це вже вклад в перемогу. Але для того, щоб бути міцним тилом, також треба розуміти, мати внутрішній ресурс. Тобто, коли людина розгублена, коли вона в шоці, вона не розуміє, як спілкуватись зі своїми близькими, вона не розуміє, як підтримати. І вона, <clears throat> або вона намагається всіми силами підтримати, але вона сама при цьому стає все більш такою замкненою, тобто вона намагається весь негатив тримати у собі, щоб допомогти, то це негативно на ній сказується і так не може безкінечно тривати. Тому така ось група підтримки є дуже важливою.
Голова громадської організації «Дружина воїна» Тетяна Фреїшин на власному досвіді знає, як важливо відчувати підтримку інших, коли чекаєш коханого з фронту. Розповідає, у дві тисячі чотирнадцятому, коли чоловік став на захист нашої держави, вона й сама не знала, як діяти та навіть спілкуватись зі своїм героєм. Та нині, хоч і ситуація в країні ще складніша, однак Тетяна розуміє, де брати ресурс та залишатись опорою для чоловіка.
Тоді було інакше заїдання стресу і стрес від того, як в мене щось сталося вдома. Тобто, але це ж, ну, десь виростає стержень з часом, так? Зразу тяжко. Звичайно, що в лютому двадцять другого року цей стрес ще більше наклався, тому що ти вже починаєш переживати за своїх дітей, бо тому що не знаю, що може статися в місті. І е, Якось воно так все накладається. Але ну, моя порада все ж таки їх трошки там берегти від побутових, завжди надавати розуміння, бути обережною в висловлюваннях. Також ми досить часто обговорюємо, що не варто їх питати, як тримати ці стосунки на відстані. Ми це все проговорюємо і досить цінно ділимося досвідом багато.
Відтак для родин військових будуть проводити групові терапевтичні зустрічі, а також тренінги. Крім того, передбачені арт-терапія чи перегляд кінострічок з подальшими обговореннями. Відвідувати зустрічі можуть як місцеві, так і вимушено переміщені особи. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».